В Ужгороді фінішував чотирнадцятий фехтувальний турнір пам'яті Василя Герея серед рапіристів-кадетів.
Це кадетський турнір всеукраїнський, який е, є відбірковим до нашої національної збірної команди України з фехтування для участі у великих змаганнях, таких як чемпіонат Європи та чемпіонат світу.
Фактично відбулася друга частина турніру, адже у вересні змагалися шпажисти. І ось тепер настала черга рапіристів. Майже сто спортсменів з'їхалися з різних куточків України та прагнули показати всю свою майстерність, адже попереду важливі міжнародні старти.
Змагання проводити, е, проводити дуже важливо, бо це, е, ну, це все для слави нашої України.
У турнірі перемогли кияни, серед дівчат Аглая Борисова, а з-поміж юнаків Андрій Сімонов. Наступного дня відбувся ще благодійний дитячий турнір на шпазі. На користь Зе Се У в такий спосіб удалося зібрати чотирнадцять тисяч чотириста гривень.